Вітаю, дорога церква, брати та сестри. На минулому служінні я відчула таке сильне побудження, що потрібно сказати своє свідоцтво. Бо я якось про це ну, не думала, а от ясно зрозуміла твоє свідоцтво. І тому е, вирішила це виконати, бо у Господа свої плани на життя кожної людини. Можливо, для когось це буде підбадьорення, можливо, для чогось іншого. Я не знаю. Ну, почну з того, що це було, відбувалося вісім років тому. Я вихователь за фахом, за професією дитячого садочка, працювала багато років з дітками. І ось після виснажливого такого навчального року я взяла відпустку і поїхала на відпочинок у маленьке містечко, яке називається Східницька Львівської області. І трошки там пила водичку, насолоджувалася краєвидами. І ось тут е, якось так несподівано зателефонувала мені е, е, медсестра із поліклініки, там, де я обстежувалася, і сказала, що прийшли результати аналізів, і якби що вони дуже нехороші, а як би сказати простими словами, то це онкозахворювання. Сказати, що в мене був шок, це нічого не сказати. Я просто, якраз був поруч чоловік, просто він перелякався, як побачив мої очі, ну і мою реакцію. І, і плакала, і був шок, і якесь здивування, чому я віруюча, і я дитя Боже, і що це відбувається взагалі. Е, ну і негайно тоді я повернулася у своє місто, місто Черкаси, і саме перше я звернулася до Господа і до моїх друзів. Я е, служила довгий час з моєю сестричкою Світланою в ансамблі «Океан любові». Я звернулася з проханням помолитися і також звернулася у церкву до пастирів, до служителів, щоб помолилися за мене із помазанням оливою. І якраз це так воно так збіглись обставини, що якраз в ту неділю було служіння нашого ансамблю. І це теж я вважаю, що так було не випадково, щоб багато людей вони бачили, чули це і, і розуміли, що робить Господь. Бо іноді просто можна прийти помолитися до пастиря, ну, прийом, а це якось так відбулося. Прямо на служінні, під час служіння нашого ансамблю.
Я пам'ятаю, що я в молитві тоді звернулася до Господа і просила його так, що помилуй мене, прошу тебе, бо е, помилуй мене і зціли або підготуй до переходу, бо ну, це ж невідомість, що з тобою буде. Е, і я так вирішила бути ну, готовою до цього. За мене помолились служителі, церква ревно молилася і наш ансамбль. Я це дуже відчувала. Ну і е, почалася якби е, друга фаза – це лікарня. Е, це виснажливі обстеження, про які просто ну, страшно говорити, як це все важко проходити. Але я бачила теж і в цьому е, руку Божу, навіть такі, <clears throat> коли приходиш на таку страшну процедуру, про яку не можна говорити навіть і в залі, і, і ти бачиш там в цьому коридорі, де такі нещасні люди, хворі, і сидить брат із церкви, він привіз там родичку свою і так привіталися. І ну, скільки Господь такого прямо посилав на цьому шляху. А також підбадьорення друзів моїх і моєї церкви. Ну і е, от підготовка до цієї, до цього лікування, до операції. Прямо в день перед операцією я знайомлюся, бо потрібно було там біля лікаря побути, щоб він перечислив там, які треба препарати, що потрібно підготувати. І знайомлюся із жіночкою, а вона, виявляється, сестра у Господі, і нас будуть оперувати в один день. Ну, теж було так досить цікаво. Е, е, значить, е, дуже це все важко було, але Господь і в цих обставинах, в цій лікарні, бо я просила: Господи, виведи мене звідси, виведи, це страшне місце. Багато чого бачила дуже важкого, але Господь не дав мені пройти більше того, що я могла би перенести. І навіть в тих умовах Він потішав, підкріпляв. Сестричка написала мені пісню, яку я співала, бо вона сказала, це пісня для тебе прийшла. І намагалася свідчити і хворим жіночкам, тому що у мене був і є Батечко Небесний, а вони просто у страшному відчаї і Ну, я бачила цих людей, що у них просто надії не було на Господа, а вони тільки думали, ну, про погане. Ось. І які ще були незвичайні моменти. Значить, на операцію я пішла із Псалмом двадцять третім, Господь то мій пастир. Так я і лягала на той стіл. І яке було ще диво, в нашій церкві була дуже молодесенька сестричка Анастасія, яка навчалась на хірурга, і вона була інтерном якраз. І її направляють в цю лікарню саме в цей період. І вона була асистентом мого доктора під час моєї операції. Ну це диво. Можливо, воно якось, не знаю, може нікого й не торкнеться, але для мене це було ну, надзвичайне диво. І також Господь дав мені і лікаря незвичайного, тому що в цій лікарні це, знаєте, аж до обурення, от коли це згадуєш, що лікарі наскільки е, звикли виконувати цю свою роботу, лікувати таких дуже тяжко хворих людей, і у них це вже прийшло в звичку, і вони <laughs> вимагали, так сказати, ну як, ну, це не скажеш, може, там, що таке нагле вимагательство, але нагле, вони просто вимагали кошти і говорили, які там суми цим хворим бідним платити, що приходила жіночка в палату, там ділилася, що корову продали, ну вона з села, і те-то, і те-то. А цей лікар мій, він був просто, це надзвичайна людина, тому що він принципово, принципово не брав нічого з людей. І ну, це ну, теж для мене було свідчення, що Господь дав мені і лікаря надзвичайного. Ну і слава Богу, що все добре пройшло, і ту Валю прооперували, і мене. І ми чекали результатів. Чекали з надією на Господа. До мене приходили мої друзі, відвідували мене, підтримували. Я в цьому бачила любов Божу і, і Його руку, і Його милість. Ем, і ось коли найшов, підійшов цей день, прийшов Пал Палич в палату, і він кожному оголошував, підходив там, розповідав щодо кожного ситуацію, яка там по здоров'ю. До мене підійшов, каже, ви, каже, справжнє диво, тому що, каже, немає хвороби, ви здорові. І я сказала, що мене зцілив Господь. Ну, він ще так пожартував, а я, каже, Лука, я, каже, учень Ісуса Христа. Ну, дуже було приємно, і я була несказанно щаслива просто, просто несказанно щаслива, що Господь так змилувався наді мною, так провів таким е, шляхом.
Він був не надто такий, як порівнюючи з тим, що я бачила, страшним, бо обійшлося без випромінювань, без всяких там хімій, але було інше лікування, але просто це була милість Господа. І я йому дуже вдячна. І сьогодні е, говорю це свідоцтво, щоб ще раз прославити нашого Господа, бо тільки йому слава належить, і йому хвала. І я йому дуже дякую і славлю його. Дякую за увагу. Амінь.